Чули, як люди кажуть: Біблія – кривава книга воєн, євреї, ізраїльська нація робили геноцид проти інших народів. Думаємо, що ви не раз чули це, а може, так самі вважаєте. Про це розповідає Старий Завіт, наскільки геноцид є виправданим. Ми перебуваємо в Україні. Тут йде жахлива війна. Всією світовою громадськістю визнано, що це геноцид проти українського народу. І сьогодні, в 21 столітті, ми чуємо, як люди, прикриваючись Богом і Біблією, кажуть: сьогодні можна винищувати народи. Раз це було у Старому Завіті, отже, можна піти і влаштувати геноцид. Як на це дивиться Бог? Чи говорить про це Біблія? Чи є відповідь для нас сьогодні? Чи дійсно хтось може вирішити, що він рука Божа, здійснює кару і винищувати цілий народ, тому що так написано в Біблії? Бог дав нам своє слово, щоб ми знали історію людства і не зробили фатальних помилок у житті.